Всім привіт, вітаю! Хто зі мною давно, той знає, що я майже кожного року показую вам свої піони. Півонію, вірніше, вибачте, і показую саме оцю білу, вона якась незвична, не в кожного вона є. Знаєте, ці рожеві, які на початку цвітуть, вони вже відцвіли, вони теж у мене є, але от така біла буває, ну, не в усіх, я бачу. Цього року теж вона дуже гарно, пишно квітне. Правда, два кущі я підв'язала, а третій якось не встигла, і він так от <laughs> трішки розвалився. Півонію потрібно підв'язувати, тоді вона стоїть гарно, і коли дощі, коли вітер, вона не ламається. Також хочу в цьому році ще показати вам от таку півонію у мене. Вона така велика, сортова, дарувала мені її подруга. От, хочу її пересадити в більш таке сонячне місце, тому що тут уже яблунька розрослася і їй тут не дуже комфортно, півонії я маю на увазі. Ну і така от у мене біла троянда кущова, велика, теж біла, дуже ароматна, пахуча, дуже пахне. І теж зараз їй тут тіснувато, тому що яблунька, яблунька пішла в ріст. Так, а ще хочу показати от таке моє добро. <laughs> Бачите, що в мене є. Ну, якщо ви пам'ятаєте, то от ця шоколадочка, яку я спасала, пам'ятаєте? Я вже, чесно кажучи, думала, що і вона не виживе, але вижила, вичухалася, але стався в неї інсульт. Ну, такий інсульт, знаєте, мікроінсульт, мабуть. Спочатку вона ніжки тягнула, от, з ніжками все нормально, вірніше, з лапками, але от шия в неї і залишилась так, що вона шию якось тримає, ну, нерівно. От, кос, косить її постійно. Ну, я ж думаю, так, раз вона так перехворіла, нічого, ем, нічого не буде, як то кажуть, да? От, але ні, природа взяла своє, та я, чесно кажучи, і не могла її стерилізувати, тому що вона ем, ну, в такому була стані, що її б ні один лікар, ну, не, не, не рискнув би робити операцію. От. Але природа взяла своє, вона, вона погуляла, і от тепер такі от, такі от троє кошеняток, да, шоколадка? І що мені тепер з ними робити?
Це повторюю, що це не моя кішка, це кішка моїх сусідів. Але під час ем, війни вона до нас прийшла, тому що тут нікого, так, шоколадка, нікого поблизу, поблизості не було. От, і вона з нами так пережила всі ці тут прильоти, е, такі е, дуже, дуже шумні дні і ночі страшні. Ну і так тут от залишилася, і тепер це тепер уже, можна сказати, одна із моїх <laughs> кішок. Ну, а всього, якщо хтось не знає, то в мене зараз сім котиків. Ну і от ще троє, троє таких от кошеняток. Народилися вони вісімнадцятого травня на день вишиванки. От, не знаю, чесно кажучи, що як буде подальша доля. Вона теж не раз вже тут у нас народжувала, правда, тільки десь там на сараях. От, то вони десь розповзалися, розбігалися, багато померло, то хвороби, то собаки. Ну, не можу я за всіми вслідити, як то кажуть, так? Життя є життя. Але що можу, то роблю. Ну, такі два біленьких, навіть вони не біленькі, а такі, знаєте, схожі на якихось сіамських, так, такі, от бачите, вушка в них темненькі. Ну і оце чорненьке, таке, як шоколадка, верніше воно черепа, черепашковий такий, да, окрас. От, ну, таке спокійне, тихеньке, а ті двоє такі трішки такі капризні, крикухи, крикухи. Ще я не, не дивилася, хто там хлопчик і дівчатка. Оце, мабуть, так точно хлопчик, ну, а там пізніше вже подивлюся, хто там і як. Так, ну а це Лола сидить, вона теж вам розповідала, я вам розповідала, що е, я повинна була її стерилізувати, але ну все, все такі от е, грошові е, проблеми не дають ніяк мені це зробити. Е, тому вона теж народила кошенят, але е, вона така от маленька, худенька, і їй е, не вдається їх вигодувати, вони всі е, помирають. На цей раз було четверо, і, і всі четверо, поки я була там в селі, от у мене була відпустка, то вони всі тут і загинули. Спочатку ніби все нормально, але, але потім ну, не вдається їй вигодувати. І от вона, не дивлячись на те, що вона така маленька, худенька, вона е, все якби виношує, народжує сама все, але, але вони, на жаль, от вона вже, мабуть, народжує четвертий раз, і ще, ще не одне кошеня не, не, не вижило, кошенятко. Це Соко.
Соко – це батько Лоли, а, до речі, шоколадка – це мама цієї Лоли. <laughs> Бачите, пішла вона окрасом у свого татуся. Ну, а це Черниш, да, Черниш? Це наш ласкавий Черниш, наша така міні-собачка. Міні-собачка, такий ручний, буде, якщо ти кудись ідеш, іти за тобою, біля ніг ходитиме. От, і, ну, просто, просто, просто така ручна, ручна собачка. От, так що тут от зі мною четверо, ще моя е, кішка е, Сіма, яка моя так <laughs> хатня, десь гуляє. Ну і ще, ще, ще в мене е, рижик, ви знаєте, є. І ще одна отака ж сама кішечка, черепашка, приходить е, теж сюди е, поїсти. А кошеня десь там народила у, у сусідки в сарайчику. Чула, що там вони пищали. Ну, скоро-скоро вона вже їх сюди теж приведе. Не знаю, що буду з ними робити. Ой, ой, дівчата, і люблю котів, і в той же час, ну, просто, просто не вистачає в мене е, матеріальних оцих всіх <laughs> благ, щоб все це довести до якогось такого логічного завершення, щоб ніхто не страдав, ні, ні коти, ні ми, люди. От, так що такі справи. Сьогодні в нас субота. Да, субота, парко, на вечір, мабуть, буде дощ. Я зараз там стирає мене машинка швиденько, щоб все висохло, і дуже болить сильно голова, якийсь стан такий трішки, ну, некомфортний, вже напилась таблеток. Ну, попереджали, да, що іде похолодання, ідуть дощі, тому <clears throat> люди, які дуже чутливі до таких от погодних умов, будуть страждати. Ну, от так і воно і почалося. Вже і в мене голова болить, і сестра телефонувала, що так поганенько їй. Але нехай дощик нам потрібний, нехай дощі йдуть. І я, чесно кажучи, більше люблю таку от, ну, прохолодну, комфортну погоду. Спеку не люблю, дуже не люблю спеку, та й хто її любить. Ну, а з віком, знаєте, коли вже стаєш старшим, то спека все-таки не дуже корисна і для організму, і для стану здоров'я, для нашої шкіри. Ну, тому от комфортні такі двадцять п'ять, можна сказати, <laughs> градусів, це якраз те, що потрібно. Так що отак в мене проходять вихідні, тримаємося, якось себе витягуємо з таких от пригнічених станів, тварини нам в цьому допомагають. Та й не тільки тварини, люди, так, люди також. Гарне, добре слово, хороше відео, підтримка, коментарі ваші. Все це, звичайно, дуже-дуже сильно допомагає. Дуже всім дякую. Ну а на сьогодні в мене все. Всім гарних вихідних і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.